О, бессел пішов. Якісь більш менш адекватні мапи. Та ти шо? Оце зараз розіграюсь. Придумка кусок. Поголовок. Ще один дебілоїд поїхав на нашому єп. Ви що позговорилися? А, ага, все-таки закидаєш, капець.

Так, курва, я знову. Я не дограв опять. Така хорош. Далі на ну, красавчик. Майстер, дядьки, це перший майстер. Да? Десять касуми майже, це перший?